Де проходить межа, ви продумуєте різні варіанти, ви готуєтесь до різних варіантів. Ви готуєтесь до них чи ви накручуєте себе? Інколи це може виглядати дуже схоже. Так? Я продумую всі варіанти, бо я хочу бути до них готовою. І інколи людина таким чином, пояснюючи собі, потрапляє в таку пастку, де вона застрягає, загрузає в цих думках. Зараз скажу вам кілька моментів, на які варто звернути увагу, щоб зрозуміти, чи ви дійсно готуєтесь, чи ви накручуєте себе. Якщо ми говоримо про підготовку, то швидше за все ви обдумуєте якісь конкретні дії, у вас є конкретні варіанти, ви розумієте, що це знаходиться в зоні вашого контролю і що ви можете з цим робити. Це дійсно підготовка. І ця підготовка, вона дає нам спокій, вона дає нам визначеність, вона дає нам певне відчуття контролю і впливу на цю ситуацію, на своє життя. Коли ж ми говоримо про накручування, то тут є безкінечність. Тут скільки б ви не думали, нічого не змінюється. Ви не отримуєте ніякого спокою, ви не отримуєте ніякого плану дій. Ви не розумієте, що робити далі, бо задача в цьому прокручуванні думок, власне, не прийти до якогось висновку, не зрозуміти щось, а задача саме оцей процес продумування, пережовування, який забирає у нас насправді дуже багато енергії. Отже, якщо після обдумування ви знаєте, що робити, і ви почуваєтесь спокійнішим, бо ви підготувалися, значить, це було корисне обдумування. Якщо ж після обдумування ви почуваєтесь виснаженими, а і залишаєтесь в тій самій точці, в якій були, це не корисне обдумування, це може бути те, що ми називаємо накручувати себе. Як вам зрозуміло тепер про те, де ми себе накручуємо, а де обдумуємо? Поділіться в коментарях.